В котеджному містечку Goodlife, що знаходиться в дванадцяти кілометрах від Києва у Вишгородському районі. Саме котеджне містечко має чотириста дванадцять гектарів закритої території. Концепція містечка – це будинок без парканів. У вас буде повне відчуття знаходження у лісі. Сам будинок має триста дванадцять квадратних метрів, а також дванадцять соток землі. Знаходиться він на першій лінії від каналу Дніпра. Сам будинок побудований з червоної повнотілої цегли. По периметру в нас фасадне скління з алюмінієвого профілю. В будівництві також є керамограніт, бетон та термодерево. Будинок має дві тераси, висота стелі чотири з половиною метри. На території містечка є дитячий клуб Urban Kids, тенісний корт, ресторан та злітна площадка для гелікоптера, а також місце для паркування човнів. Щоб придбати цей будинок, пишіть контакти в шапці профілю.